День першої пластової присяги розпочався з урочистого церемоніалу на головній площі Надвірної. Тут зібрались скаути з усієї області. Голова Івано-Франківської округи пласту Степан Ткачівський розповідає, під час війни молодіжна організація переживає не найкращі часи та все одно продовжує виховувати молодих патріотів.
Вже сто тринадцять років поспіль Пласт працює з молоддю та плекає любов до України, любов до Бога, любов до оточуючих та бути гідним громадянином власної країни. А під час війни Пласт переживає не найкращі часи, тому що дуже багато наших провідників стали на захист нашої держави. Позаду мене банери, на яких на одному з банерів всі пластуни, які загинули під час бойових дій, а з іншої сторони банер, на якому пластуни тільки з нашої області, яких вже є дев'ятнадцять, в їх числі і мій батько, і станичний Івано-Франківська до смерті, це Назар Лугарєв, та інші, які з перших днів стали на захист нашої держави. Крім них, дуже багато дотепер служить, і ми їм з чим можемо допомагаємо.
Юна надвірнянка Анна Зеленчук вісім років у пласті. Дівчині скаутська організація стала рідною. Тут вона навчилася саморозвитку та дисципліни.
В Надвірній сьогодні понад десять новаків, маленьких дітей, склали заяву вступу, також прийняли новацьку обіцянку. Також багато хто іменувався прихильником, це перший ступінь пласту, і складали пластову присягу. Все-таки це день першої пластової присяги, і це дуже символічно. Я вже вісім років в пласті. Подобається всім. По-перше, це дуже великий саморозвиток, і я дуже люблю, що нам надають змогу саморозвиватися, робити те, що ми хочемо, дають повністю волю. Це дисципліна, також мені подобаються моральні, етичні цінності пласту. Я зараз цього року почала займатися новацтвом, і мені теж подобається займатися з дітьми, тому я досі тут і планую пластувати і надалі.
Пласт формує характер, патріотизм та всі ті риси, які на сьогодні важливі для юних українців, каже колишній скаут Ігор Песклинець. Надвірнянець з ностальгією згадує дев'яності. Це роки, коли на Надвірнянщині створювалися перші осередки патріотичної організації.
Ми були з однолітками, засновниками Пласту ще в дев'яностих роках на початку незалежності. І Пласт для нас це навіть не гурток, це не, знаєте, не куди можна ходити, це є спосіб життя. Я коли дивлюся на цих молоде покоління, прийшов на площу, зразу згадується своє пластування, свої перші табори. Це, мабуть, найкраще враження, найяскравіші враження дитинства. А Пласт – це взагалі елітарна організація, яка завжди виховувала молодь. Серед пластунів було завжди дуже багато борців за волю України, як січових стрільців, так і учасників ОУН-УПА. І на сьогоднішній день вже є багато загиблих пластунів, дуже багато пластунів захищають нашу державу на східних теренах України. Тобто Пласт формує характер, Пласт формує патріотизм, Пласт формує ті риси, які на сьогоднішній день так важливі для громадян, патріотів України.
Під час церемоніалу на Майдані пластуни виставили інформаційні банери. Кожен охочий мав можливість ознайомитися з діяльністю молодіжної організації. На свято скаутів завітав і голова Надвірнянської громади, який гордиться молодими ентузіастами. Зіновій Андрійович побажав молоді успіхів у нелегкій праці.
Саме в день першої присяги ми хочемо вам подякувати, шановні діти, що не дивлячись, які погодні умови, які події, а саме головне, дякуючи Збройним силам України, їхній жертовності, дякуючи батькам, ви сьогодні приїхали до славного міста Надвірна. Хочу вам побажати, щоб і надалі ви примножили гарні традиції скаутської організації «Пласт». Хочу подякувати саме вашим батькам, які пройшли вишкіл цієї організації і сьогодні привели своїх дітей до цієї національної організації «Пласт». У цей непростий день пам'ятаємо високу ціну нашої свободи. Не дивлячись на події, які сьогодні є в країні, ми маємо вистояти і пам'ятати тих людей, які дають можливість нам тут збиратися, бути в умовному спокої.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».